Всім привіт! Сьогодні ми робимо фруктове морозиво. І для цього нам потрібно заморожені банани і молоко.
Потрібні просто заморожені банани і молоко.
Банани.
А ще, звичайно, якісь красиві формочки.
Форми. У нас, у нас є зайчик, лев і панда.
Покажи, які у нас. Так.
Ще у нас є лапки.
Ну, як же без лапок? Ну, як же без лапок, звичайно. І лапки. Але в лапки ми ще зробимо полуничне, так?
І ще у нас зайчики.
І зайчики ось такі красиві.
Ось такі у нас форми. Друзі, а яка вам тут одна найбільша формочка сподобалась? В коментарях.
Напишіть в коментарях. Дивіться, попередньо ми банани заморозили в морозилці. Можна використовувати два або три, наприклад, банана. Заморозили їх. Тепер Кіра спробує почистити морожені <laughs> банани. Та, спочатку давайте одразу робимо висновки із наших дій. Банан перед тим, як заморожувати, краще почистити, а ще й, можливо, порізати. І так заморозити, щоб потім було простіше. Ну, зараз буду чистити їх я. Найкраще брати уже сильно спілі банани і заморожувати їх, щоб вони були солоденькі, тому що цукор ми використовувати не будемо. Уже солодість буде давати тільки банан. Тепер Кіра їх нарізає. Молодець. А тепер викладаємо банан у блендер. Ось так. Просто, доць, навіть дитина може справитись, вірно?
Я, мама ніколи мені не давала ніж, але лише сьогодні.
Але ж і сьогодні.
Дала: мам, сьогодні день банана, бо я весь час тільки банан розрізаю і все. Ніяку ковбасу, сир, нічого не
Бачите, Кіра каже тільки правду. Я і справді ніколи їй не дозволяла ножем користуватися дорослим, а сьогодні ось вона справилася із замороженим бананом, все добре, молодець. І морозиво, можна сказати, зробить самостійно. Для себе, для мене і для тата, так?
Так. Тепер наливаємо молоко до бананів.
Так, у нас там сто мілілітрів молочка. Бери, наливай. Так, три заморожених банана і сто мілілітрів молока. Наливаємо. Молодець. А тепер будемо все змішувати. Готова? <laughs> Давай.
Так.
Отак, бачите, Кіра самостійно робить морозивко.
Раз, два, три.
Давай поглянемо, що ж у нас там вийшло. Ложи в сторону. Так.
Вставляємо.
І відкриваємо.
Ой.
І що там? Обережно прокрути вправо, прокрути його. Отак, вправо прокручуємо.
Так, ось так.
Тримай низ. Так, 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 давай. Сила треба. <laughs> Молодець.
Yes! Я сильна!
Ось така густина у нас вийшла. Тепер у форми і заморожувати.
Так.
Так, дегустація.
Дуже як морозиво.
Уже як морозиво. Воно прохолодне і смачне, скажи.
Дуже солодке і просто холодне.
І тут тільки банан, щоб ви розуміли. Немає ні цукру, ні цукрової пудри. Все, тільки банан і молочка трішки.
Банан один солодкий.
Ну, банан солодкий, так?
І зараз будемо в формочки наливати наш розтоплений банан.
Так, давай.
Так.
Заповнюй цікаві формочки.
О.
Побачимо, чи вийде у нас ця фігурка взагалі, коли заморозиться. Мені цікаво, чи збереже вона форму морозиво, збереже форму левчика, панди, зайчика.
Я думаю, що так. Зайчика.
Мені це цікаво так побачити, як буде після заморозки.
Мені так. Потім я покажу і поїм, звичайно.
<laughs> Так, обов'язково, звичайно.
Одразу, я, коли заморозиться, я одразу його куштую.
Добре. Ну це ж основне наше завдання.
Я думаю, що вже наповнено. Я думаю, що це я вже наповнила.
Поїсти морозивка.
Так, тепер панду ми заливаємо.
Давай. Може, ще трішки левчика, ні?
Ні.
Хоча б пів ложечки не треба, ну дивись, тобі видніше. Наповнюємо далі.
Панда! Панда наповнюється.
Ось як треба було ще зробити. Нам потрібно було сюди ось положити ось цю паличку.
Не надо зараз.
Ось вона для чого. Тепер ми знаємо. Бачиш, ми з тобою не додумалися. <laughs> І тоді наповнюємо.
Тук-тук-тук-тук-тук, закривай мені прохід.
Ось так. І на зайчика ще. Тому що там же ж є дирочка, так.
Так, ще тут дольєм. І ще тут дольєм.
Добре, давай.
Трошечку.
І ще на левчика теж треба ложечка якась.
Чуть-чуть.
Так, чуть-чуть, щоб паличку покрило.
Всю.
Угу.
Ні, ні капельки не було видно.
Тому, щоб паличка потім тримала морозиво.
Так, наша сама.
Угу.
Так, вже думаю, що панда заповнена. А ще от стільки думаю, що...
Так, левик.
Ось.
Тепер закриваємо наші форми і ложимо в морозилку. Далі покажемо результат.
Ось друга формочка залита.
Давай, показуй. Ось зайчики. Тепер давай.
Сквікі.
<laughs> Палички.
Десь, десь стрип, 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 стрип.
І приг.
І пригнув додому.
Так. Да.
Дайте ще раз.
Давай.
Стрип, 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 стрип.
<laughs>
Бульк.
Наступне. Стрип, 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 стрип. Бульк. В басейн кожен плюхнув.
Молодець. І йдуть теж в морозилку.
Так. А зараз будемо робити полуничне морозиво.
<laughs> Так, ось тут у нас вже охолоджені в морозилці вершки, десь двісті п'ятдесят мілілітрів, і ми їх збиваємо міксером. Давай, збивай. Ось ми вже збили вершки, ми додали до них десь сто-сто п'ятдесят грамів цукру, тому що полуничка у нас розморожена і не дуже солодка. Але цукор кожен додає стільки, скільки йому потрібно. От у нас достатньо сто-сто п'ятдесят грамів, уже солоденьке.
Угу.
Так, і тепер додаємо дві ложечки сметанки. Давай. Зараз покажемо вам густоту нашого, наших вершків. Так, раз ложечка.
Зараз буде два ложечки.
І ще одненька. Давай.
Ось так.
Так, добре. Молодець. Ось ми завершили збивати. Ось така густота у нас виходить.
І зараз будемо заливати нашу полуницю в блендер.
Давай. Нам треба її змільчити. Ось вона розморозилася. Кіра заливає блендер.
Кукур.
Давай, давай.
Ем, щось полуниця не лється. А, о, о!
Ось так. Тепер здавай. Передрібнюємо. <laughs> Тепер
Все закрила.
закрила. Молодець.
Сюди.
Здавай. <laughs> Ти вже майстер.
Зараз ми будемо змішувати вершки з полуницею.
Так, давай. Добре. І легенько перемішуємо цією лопаткою. Ось така виходить краса.
Та, і це як м'яч якийсь.
<laughs> Так, давай.
Якийсь, щоб нічого не розлилось.
Тепер легенько перемішуємо все. Було однорідно, так.
Ого, який колір на буде.
Угу, красиво дуже.
Клас! Наверно, просто забагато білого, а замало червоного.
У нас буде вершкове морозиво зі смаком полуниці. Полуниці можна було більше взяти, так?
Ну так, тому що такий колір занадто білий.
Ну нічого. Зараз ми перемішаємо і буде видно.
Зараз будемо заливати формочки наше полуничне морозиво.
Давай. Палички на місце.
Так.
Тому що треба до цього крайчику дістати.
Вірно, вірно. І наступна паличка. І тепер морозивко.
Таке красиве, ніжне, майже схожі кольори.
Давай.
Такі самі, просто це трішечки темніше, а це трішки ніжніше.
<laughs> Угу. Так, якби більше додали полуниці, то воно було б яскравіше, але у нас от таке воно буде. Ми наступний раз вже будемо знати. Нам побільше потрібно брати ягідок.
Ну так, які, скільки залишилось, стільки й буде.
Так, ну зараз як вийшло, так і вийшло. Воно все одно дуже смачне, ми вже пробували.
Так.
<laughs> А зараз замерзне і буде як справжнє морозиво.
Просто мені то чорничне, то е, мені попередньо морозиво трішки, та смородило мені подобається.
Смородинове ми робили з тобою. <laughs> А тепер в морозилку лапки.
Все, один день пройшов, всі морозива наші заморозились. Давайте зараз будемо відкривати і куштувати. Відкриваємо.
ЛАПКИ готові і звірята готові. Тепер подивимося, які ж вони з іншої сторони. Зачекай, я тобі допоможу. І спробуємо, яке ж це морозиво на смак. <laughs> Ось такі лапки і звірятка з однієї сторони. Ось ми, бачите, із силіконової формочки ось так дістаємо. Отака у нас лапка. Тут зараз підштовхнемо чуть-чуть. Оп! І лапка, лапка, лапка. І отака!
Та-да-да-да!
Наступні звірятка наші. Теж у нас силіконова форма наша.
О-о-о.
Так, і спробуємо. Хто це у нас тут перший?
Це панда.
Це панда, Кіра каже.
Панда, панда.
Дивимося, що нам каже пандочка.
Посерединці лев. Пандочка наша.
Оп!
Панда. Я вгадала, що це панда.
<laughs> Класна панда.
Тепер е, це лев.
<laughs>
Лев.
Левчик. <laughs> Класнючий.
І зайка.
Відеозйомка від Кіри. І зайка. <laughs> Бомба. І ось таке морозивко. Із таких класнючих формочок. Подивіться, реально класно. Звірі зрозуміло, хто є хто.
Лев, зайка, панда.
Так і лапки дуже круто виглядають. Ну що ж, Кірюшка, пробуй.
Я почну з лева.
Давай. Ну, як?
Бомбез.
Бомбезно? Це у нас бананове морозивко.
Угу.
Ану, спробуй лапку полуничну.
М-м.
Так собі.
Оце смачніше.
Це краще бананове. Ну, бач, полуничну лапку нам треба, напевно, було більше полунички туди. Воно більш вершкове вийшло, але форми класнючі.
Угу.
А я бачу, тобі смачно все одно.
Угу.
<laughs> Смачно, доця?
Угу.
Я зрозуміла, у Кіри немає слів просто.
Угу.
Їй дуже подобається. Ні, то ти ж не все з'їсиш, ти що? Ми зараз заховаємо. Назад у морозилку.
Я все з'їм.
Ну ти хоч скажи якісь свої емоції.
Проймочі.
Суперові емоції. Ну що, будемо вдома готувати тепер морозивко?
Не надо нічого казати. Так, звичайно.
Самостійно. Не будемо купувати у магазині?
Угу.
Ні, дом.
В магазині жахливі, а от тут найкраще.
<laughs> Ну все.
М.
Я дуже рада. Друзі, якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки. І чи полюбляєте ви домашнє морозиво? Напишіть, нам цікаво. Можливо, у когось є якісь цікаві рецепти або смаки. Пишіть, і ми будемо пробувати готувати. Так?
Так.
<laughs> До зустрічі! <laughs> Кіра.
До зустрічі. Пока-пока.
Пока-пока. Кіра зайнята.
Мгм.
Друзі, Кірі найбільше сподобалось бананове морозивко, а мені полуничне, дуже смачне. М-м-м, класне.
Мгм.
М-м-м. А Кірі бананове. А ви напишіть, які смаки морозивка подобаються вам більше.
Шоколад.
<laughs> Шоколад. Наступне шоколадне будемо готувати?
Ага.
Добре. Класне морозиво, мені подобається.
А мені
Натуральне, домашнє. Ми самі зробили своїми ручками. Ой, які ми молодці. <laughs>